А тут є де розігнатися, є що тут робити. Привіт. Вас теж напрягає така штука, коли підключаєте навантаження якесь, і блок вас тримає, а на нагрузці просідає. Ось, виключаю. Оп. От мені така штука не подобається, коли вона так просідає. Особливо, коли заряджаєш якісь акумулятори, це дуже сильно затягує час зарядки. Ну що, пробуємо побороти. Так, надів на провода ось таку ось кишку, да. Є проблемка. Термотрубка, так, вона йде по наружі в розмір цього, цієї сіточки. Що робимо? Беремо ножниці і просто розтягуємо її. Причому розтягуємо в різних проекціях. Вона після нагріву збіжиться, але от якщо розтягнути її, то вона її фактично розмір буде більший. Є така ось трибуха, да, як то говориться. І треба просто мотати чимось. І з лентою, чим тоненьким скотчем, якщо у вас є. Я тоненько не знайшов, взяв обичний паперовий скотч. От тепер воно надівається сюди вже. Тепер знімаємо сюди бумажку і ведемо до кінця. Ось так. Зараз провода будемо буде який і прогріваємо. Термотруба з клеєм. Тобто воно і схватить його і буде тримати. Ось, якщо може тут видно, тут навіть клей проступив. Ну, там щось типу силікона таке всередині. Все, готово. І так продовжуємо. Закінчився маніпуляції. Зараз вимкнений блок. Тобто це, що ось показує осцилограф, коли просто, ну, коли на ньому немає нічого абсолютно. Ось це ж він показує. Цей тестер буде показувати напругу на банках входних, цей виходну частину. Цей самий же ж блочок.
Так, давайте трошки вище, так щоб ви бачили щось. Ось, вмикаю. Так, на виході нуль. Є. Теж бачили скачок, тому що там ще міняв транзисторчика. Одного треба міняти ще, але поки не міняв. Тобто, ось що було, то і є. Зараз немає, бо я швидко додаю. Так, сім і вісім, сім і шість показано на тестері. чотирнадцять вольт. Так, і на максималочку. Ці всі голочки, бо я ж кажу, там транзистор стоїть сильно з великим коефіцієнтом. Так, тоді в мене грався з дев'ятнадцятими вольтами, я пам'ятаю, вже кілька днів пройшло. Так, зробимо, як тоді міряли. дев'ятнадцять з половиною, здається, міряли тоді. Так, є, дев'ятнадцять з половиною. Вся ж сама лампочка. Накидаю. Раз. Лампочка була холодна. дев'ятнадцять п'ятдесят один, пускаю. дев'ятнадцять п'ятдесят чотири. Так, ну йди сюди, що ти тікаєш. З навантаженням нуль дев'яносто чотири показує, без навантаження. Тобто трошки полічило воно його. Я кажу, це напруга на банках е, після діодного моста. Це вже вихідна. Так, пішли на мінімалочку. Так, раз і два. Та що ти не контачиш? Диви. О, зачепився. Ось так, щоб може там трохи буде видно її. Ага. Щось трохи та не влазає, да? Як би так поставити, щоб вона стояла. О! А трошки там видно буде її. Зараз на банці.
Так, піднімаю напругу. два з половиною там вольта, два і шість. Тобто те саме, що було, коли був блок виключений. Так, з любимих п'ять вольт. Те саме. Так, ставимо чотири і два. Про що я говорив, що коли банку заряджаєш, то воно починає чудити із-за цього. Так, відключаю навантаження. Підключаю. Ну, тобто нуль цілих одна десята вольта, да, на пів ампери, це в принципі нормально, я, я так рахую. Ну, нуль цілих два, нуль цілих шість десятих вольта це вже трохи забагато. Так, продовжимо. дванадцять вольт. Зараз виставлю. Так, переборщив. Ну, дванадцять нуль чотири. Трошки вже підросли пульсації. Так, від'єдную. Тепер зараз при цих самих параметрах ще раз підключу. А вас запрошую подивитися на... Ага, не видно вам буде, да? Не видно. Ладно. Так, підключаю навантаження. тридцять сім ватт. Можете порахувати коефіцієнт корисної дії. Так, під'єдную. Раз. Так, йдемо далі. Кстати, да, насчет автомобільного варіанту. чотирнадцять чотири. Пускаю. Підключаю. Навантаження нуль цілих вісім десятих ампера. Так, двадцять один вольт. У нас літій заряджається п'ятибаночний. двадцять один вольт. Лампочку видно, жевріє. Відключаю. двадцять один і один.
Зараз споживання від мережі шістдесят два вати і падає. Ага, шістдесят два рівно зупинилося. Так, що у нас там слідуюче? двадцять чотири вольта любимих, да? двадцять чотири вольта. Розрішення зараз йде два мілівольта на осцилографу. Так, відпускаю. двадцять чотири і один. Під'єдную. двадцять чотири і один. один ампер споживання. Так, зараз спробуємо трошки інше навантаження. Візьмемо такі ось дві лампочки спаяні. Так, ага. Ось і взлетів. Ну-ка. двадцять чотири нуль. А, не видно було, там затухло. Тобто тут зараз дуже гарно видно, як обмежується струм. Ех. Ну ладно, будемо будем без осліка поки що. Дивіться на той тестер, це у нас е, напруга на виході. Так, зараз приберу обмеження струму. Хай трошки лампочки вихолонуть, бо вони коли теплі, вони мають великий опір, а коли холодні, то прямо до нуля. Так, під'єдную. Тобто комутатор відпрацьовує нормально. Він його обмежує то, що треба. Так, відпустили. Я потім покажу, що я зробив йому, щоб він напругу тримав нормально. Так. Ця ж сама лампочка. Вже позлітало все, що можна було. Ну що, на максималочку його. п'ятдесят два вольта, тридцять чотири на виході. Бо тестер трохи підпалений цей, так то показує тридцять п'ять вольт. Так, під'єдную.
сорок сім вольт. По входу споживання дев'яносто дев'ять ватт. Так, пускаю. Тепер під'єдную опять ці лампочки дві. Так. Раз. А! Гаряче. В общем, трошки подивилися. Я вам так ще приближу, щоб ви розуміли. Так, ось фокус, два мілівольта розрішення. Щуп я на одиничці. І так, перед вами умовна схема е, звичайного лабораторного блока живлення. Е, умовний ключ так само, то що може бути і польовик, і з другої структури, який завгодно може бути. Ну, сама суть. Є у нас плата керування, є органи керування, тобто обмеження струму, обмеження напруги. Є токомірний шунт, і є у нас подільник напруги, да, який контролює напругу на виході. Що я зробив? Я цей подільник був відключив і підключив їх аж на клеми сюди. Що я отримав? Отримав я таку цацку, що в мене напруга стала падати в два рази глибше, ніж падала до цього. Ось, що я отримав? Я вивів верхній резистор подільника прямо на вихідну клему. І все. Нижній теж виводив, але я його відключив. І сюди ж, біля цього резистора, я під'єднав е, вимірюючий вхід вольт-амперметра. Тобто, щоб воно нормально міряло. Іменно на те, що, що на вихідній клемі знаходиться. Це все умовно, просто для розуміння, що було зроблено. Плюс вимірювальний щеплений аж на самому кінці. Так, що ж я зробив внутрі? Так? Внутрі я додав ще резисторчика шість вісім кілоом на банки, щоб він їх розряджав повністю. Тому що, як показує досвід, раз прогарчик, два прогарчик, три прогарчик, там ще збоку є воно. Тому що колектор я садив напряму на радіатор, щоб, скажімо так, була максимальна теплопередача.
Тобто радіатор в мене це фактично плюс із банок входних. А корпус, так як в мене тут все, всі провода йдуть в екранах, виходить, що ну, це, грубо кажучи, мінус після шунта. Тобто не мінус до шунта, а мінус вже після шунта, вже вихідний. І тут теж все видно, що воно трошки там підгоріло. Так, ось таким я цим макаром зробив. Тут додав ще одного резистора. Мінус, тобто десять Ом від плюса, ну, вихідного. І туди я зацепив уже допоміжний цей провід. Для чого зробив так? Тому що коли всі розуміють, що крокодил — це така штука, яка постійно в русі, да? Якщо, не дай Бог, цей проводок відірветься, то напруга буде стремитися до космосу, а не до того, що ви виставили там. Так що допоміжний резистор десять Ом, він не особо впливає, але, по крайній мірі, він захистить, якщо буде обрив цього проводка. На мінусі теж все є, я не став вже витягувати його. Це нам ні до чого. Провід, який йде на крокодил, так, він є в екрані. Екран підключений до мінуса, тобто, щоб не було ніяких зовнішніх наводок на нього лишніх. Ще хочу тут понаклеювати захисні ковпачки такі, ну, все, на вихід. Ну, це низьковольтна сторона, але все одно хочеться, щоб не крутнути його там нічим. Так, ну ніби все, що хотів сказати, розказав. Так, воно у мене стоїть. Температура нормальна, то що активне охолодження, і вмикається воно тоді, коли вже радіатор прогрівся. Ну, ви десь там могли чути на відео, що він там раз вимкнувся був під навантаженням. Корпус від комп'ютерного, ну, від комп'ютера, тобто від маленького форм-фактора. Нормальна тема, якраз все бочком сто відсотків залізла. Тут була баночка десять тисяч стояла, але я її зняв, бо туди пішла. Там дві однакових стоїть. А сюди вже накидав різних хлам, який був там по тисячі, по дві з половиною таке. Не пам'ятаю, чи дві з половиною чи півторашка вони, не пам'ятаю вже.
Таке реле колупане. Це вже я шук... ну, це, то, то це був прототип, да, я шукав ізначально всі ці моменти. Мені треба було відкрити одне реле, подивитися, як воно працює, чи нема там дуги. Але все оказалось нормально, просто не став і заклеювати обратно. Якщо воно вдруг десь там кончиться, то просто заміню та й все. Там, де транзистор, там всунутий в мене пінцетика. Ой, всунутий такий ось термодатчик. Це з ноутбучної батареї десять кілоом. Ось, і він там під резиночкою прижимається до радіатора. Так як воно стоїть прямо над транзистором, то воно міряє нормально. Діодний міст напряму. Керуючий е, стоїть через номакончик резинку цю. Та таке. Буду збирати. Всім удачі, працюйте.